Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Сьогодні ми проводимо в останній шлях героя, захисника України, захисника Вугледара, солдата Збройних сил України, життя якого обірвала хвороба. У квітні 2022 року Іван Масюченко виїхав з-під обстрілів із рідного Вугледара та оселився у Жовтих Водах, а через місяць приєднався до лав ЗСУ. На жаль, 11 червня цього року його життя обірвала хвороба. Іван народився 13 липня 1983 року у Вугледарі. Закінчив місцеву школу номер 2 у 2003 році, Великоанадольський лісний технікум за спеціальністю технік-механік. Працював на різних підприємствах Волноваського району, зокрема 11 років свого життя віддав ДП «Шахтоуправління Південь-Донбаське номер 1». Останнє місце роботи – машиніст крану на ТОВ «Ідеал». Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, а Вугледар опинився під обстрілами, він разом із родиною виїхав до Жовтих Вод. Через декілька днів прийшов до військкомату і 5 травня 2022 року став на захист України. Служив водієм-кранівником. Пройшов Покровський, Харківський, Запорізький та Херсонський напрямки. Мав статус учасника бойових дій. За високий професіоналізм та самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету, нагороджений грамотами та відзнакою «Знак доблесті» командира оперативно-тактичного угрупування «Лиман». У 2024 році внаслідок обстрілу Харківщини солдат Масюченко отримав поранення та травму ніг. Пройшов тривале лікування, реабілітацію та знову повернувся на військову службу. Згодом через погіршення стану здоров'я потрапив на лікування до Криворізької лікарні. На жаль, 11 червня цього року серце раптово зупинилося.
Рідні згадують, Іван був надзвичайно доброю, веселою та позитивною людиною. Завжди приходив на допомогу, нікому не відмовляв у важку хвилину. Любив будувати, ремонтувати, переробляти та майструвати щось своїми руками. У нього залишилися мама Ганна Іванівна, сестра Олена та племінник Антон із родиною. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття матері, сестрі, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Івана Масюченка хвилиною мовчання.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Знову біль, і знову ми прощаємося з героєм. І коли ми поглянемо на біографію воїна, коли ми прочитаємо його життєвий шлях, ми можемо з твердістю сказати, це дійсно герой. Адже людина, працюючи у мирному житті, добровільно пішла на захист країни. Отримавши поранення, він не втрачає надію здобути перемогу. Знову повертається на фронт. І коли ми чуємо, що життя забирає героя, незалежно від того, смерть забирає героя, незалежно від того, чи він безпосередньо помер від кулі, чи він помирає у лікарні, серце обривається кров'ю і плаче душа. Скільки сьогодні невинно тих загинули, хто би мав будувати свої сім'ї і будувати країну. Останні роки ми твердо переконуємося, що в агресора немає нічого святого. Нищить усе живе на своєму шляху. Ми тільки молимо і просимо Бога, щоб змилосердився, щоб допоміг. Адже ми неодноразово бачимо під час читання Святого Письма, де і були битви, і здається, що мали програвати вірні, але за Божою допомогою, за закликом Господа, за закликом Пресвятої Богородиці, обороною Христа отримували перемоги.
На жаль, сьогодні нам воля дається дуже важко. Ми здобуваємо все більше і більше героїв. Навіть і страшно представити, коли цей ненаситний звір усвідомить чи взагалі усвідомить, що воля – це те, що не можна в нас забрати, що доля наша, ми її будуємо, її неможливо у нас забрати. Герой, який сьогодні відходить у потойбіччя, неодмінно буде на лоні святих, неодмінно буде з ангелами і буде небесним покровителем за наше військо, за наш український народ. Щирі співчуття рідним. І як би ми сьогодні не намагалися заспокоїти вас, ми розуміємо, що ця туга неможливо її перекрити ніякими словами. Ваш син герой, ваш брат герой, наш воїн герой, Царство Небесне, нехай спочиває з Богом і вічна пам'ять. Слава Україні!
Завдяки якому ми знаходимося на сьогодні під оцим чистим, слава Богу, небом. Що сюди можуть приїхати переселенці, у яких велика біда, де їх ворог обстрілює, це уявити. Я не знаю, що розіб'ють будинок, куди ти поїдеш, де ти будеш шукати прихисток. Це неймовірна трагедія у людей. Завдяки отаким хлопцям ми тут живемо, Вольногорськ, Терни, Кривий Ріг живуть, і ще ми і надіємося, що ми обов'язково вистоїмо. Оцей хлопчина, я хлопчина, 41 рік, це приклад для тих, які ще Мають сумнів. А може воно не пронесе нікого. Вже торкнулося всіх. Робимо висновок. Оцього чоловіка ми проведемо в останній путь, в путь вічності, слави й довгої пам'яті. Безчестя страшніше смерті. Оцього буде внук, племінник згадувати, що його дядько захищав Україну з піднятою головою. Багато будуть жити, ховати погляди свої. Багато слів не буде. Проведемо, як завжди. Слава Україні! Героям слава! Гучно, вас небагато, я впевнений, що небеса почують і ворог голову нахилить. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Чорти кремлівські, щоб вони здохли, пропали, щоб ми їх не чули і не бачили. Бажаємо одного, у кого загинули діти, у кого поранені зараз. Осталися діти без батьків. Що ми йому? В обійми будемо до їх, як вони говорять, брати. Совісті нема. Отакі хлопці пройдуть 10 років. Вже 50 років чи 70 років пройшло після Великої Вітчизняної, але ми ходимо в парк нашої слави, де воїни Великої Вітчизняної чи там Другої світової, ми схиляємо. Ми не зважаємо на ті політичні, які там були, але ті люди в свій час воювали проти фашизму. Цей раз ми теж будемо згадувати ще довго-довго. Вічна йому слава. Герої не вмирають! Герої не вмирають! І не забувайте схилити голову, проходячи там. Не проїздити швидко навіть на велосипеді або пішки своїми клунками, біжучи по своїх справах. Запам'ятайте.